Тарас Григорович Шевченко. Ганні Закревській. Я їх любив. Читає автор. <clears throat> Ах, воленько моя заміжня, без вас не можу жити й дня. Не вас кохану й любу ніжу. Ви не моя, ви не моя. Моя неволенько кохана, себе не тямлю, як серпів, не видати свого бажання, коли почув ваш чистий спів. Я рвуся, воленько, у мрію, хоч вірю в святість чистих уст. Признаться собі не смію, у вас сім'я, достойний муж. Розгадаю, і все, мов тайна, одна лиш правда, що болю. О, Господи, яка ви файна, як безнадійно вас люблю. Я маю право лиш на згадку, а іншого ще не дано. Найвища ви моя згадка, душі не випите вино. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце розгадую.